В мене на замовленні сьогодні перевірка двох однакових майже автомобілів Mitsubishi Outlander третього покоління від нашого підписника. Хоче передивитися, оглянути зразу два варіанти. Тому вилітаємо, перевіряємо. По пошкодженням скажу так, що один, що другий майже однакові, нічого критичного там не має бути. Пробіг теж приблизно однаковий. Ну і в цілому будемо дивитись, як їх відновили, як їх зробили і в якому вони на даний момент стані. Трошечки і вам покажемо звіту. Поїхали працювати. Кому потрібна перевірка автомобілів, ви знаєте, куди звертатись.